Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження B M W X п'ять дві тисячі восьмого року випуску. Автомобіль в кузові Е сімдесят, в такому гарному чорному кольорі. Має ось таку передню лінзовану гарну оптику, денні ходові вогні, протитуманні фари, автомобіль на лег оригінальних легкосплавних дисках, зимова гума Мішлен. Автомобіль можна придбати за ціною сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Заявлений пробіг автомобіля сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Автомобіль у нас обладнаний бензиновим двигуном три літри, додатково встановлено газ, автоматичну коробку передач та системою повного приводу. Вкруг він підтонований, має ось такі накладочки на пороги. Також є безключовий доступ на всі двері, релінги. Зверху у нас панорама. Ось так виглядає на задня частина автомобіля. Передні та задні парктроники, камера заднього виду. Має велике також та просторе багажне відділення. Ось так воно виглядає. Задню шторку. Автомобіль все працює. Автомобіль у нас куплений в Україні, офіційний, повністю обслужений та доглянутий, є всі виписки. Переходимо до салону. Чорний шкіряний салон. Задній диван в ідеальному стані, автомобіль дуже гарній комплектації. Чотирьохзонний клімат, задні підігріви, передні підігріви, карти дверей в гарному стані, вставки з дерева. Також є шторки. Переходимо до переднього ряду. Передній ряд у нас також в гарному стані. Комфортні сидіння, електрорегулювання передніх сидінь та пам'ять передніх сидінь, шкіряне мультикермо, підігрів керма, круїз-контроль. Доставлено ось таку гарну велику мультимедію. Передні підігріви та вентиляція сидінь. Як бачимо, салон у нас в гарному стані. Карти переднього ряду також в гарному стані. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Автомобіль можна придбати за ціною сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, також доступний в лізинг та кредит.